Доброго здоров'ячка всім. двадцять третє травня двадцять п'ятого року. Весна закінчується. Ще тиждень і літо. П'ятниця і відео про квіти. Я не думаю знімати довге відео, таке бистренько зніму, бо минулого тижня е, знімала більш об'ємно, а це так пробіжусь. Е, м, є кое-що, щоб хотілося відмітити, так що починаємо. Потепліло трохи, і в ріст ідуть. От ахіменеси підросли, стрептокарпус там нові листочки. Так, у мене тут антуріум, нова квітка відкрилася. Ось сьо за цей тиждень. І тут ось росте новий листочок. Ну, я вже туди не лізу, не допомагаю йому розкручуватися. Він така трубочка і тоді розкручується. Бо минулого разу, ось, бачите, який я листок зробила, допомагала. На. Ну, не буду тепер. Хай самостійно розкривається помаленьку. Що тут на лоджії? Ви подивіться на цю красу. Оце всі білі, це всі дітки мною вирощені. Оце постарші. І тут, дивіться, вісім квіток і ще одно бутони. Бачите? Десь іще, ага. І ось сьо, і тут. Ну, це ще не все. Вони ще випустили по одному цвітоносу, додатковому і тут, і там уже такий достатньо великий ось сьо. А, і тут воно цвітонос, і тут. Ви уявляєте, яке цвітіння? От цей красунчик. Тут два цвітоноса.
Ну, тут нічого новенького немає. Спатіфілум ось цвіте. Раз, два, три, чотири квітки. Цей внизу щось одну квітку тільки випустив. Це дітка від цього, цей старший внизу. Ви подивіться на ту хіріту. Я минулого разу не могла згадати, як вона називається. Хіріта. Подивіться, яка вона гарна. Тут пуансетія. Я її так обрізала сильно. Ось, яка краса. Подивіться. Навіть якщо не буде цвісти, милуватися можна тільки листями. Так, фіалочки. Там уже у ось е, ці, он видно, корінці на деяких уже. На, ні одна не зігнулася. Будемо надіятися, що так і далі буде тривати. Так, фрезія. Вона у мене цвіла, дві фрезії. І ось дивіться, я бачу, наче як коробочки. Я так розумію, що це насіння. Ось тут я сьогодні зрізала. І тут, дивіться, ось о, організувалася цибулинка. Ось. А там внизу, воно, дивіться, що там. А? <laughs> Смішна така. Так, кавові дітки із зерна. Підростили чуть-чуть ці листочки, хоч вони трохи й пошкоджені, бо я звільняла від зерна їх. Але там, я дивлюся, уже нові будуть рости. Друга пара квіточок, чи то є, листочків. Дивлюсь на бугенвілію. Бугенвілія цвіте. Так, як мені до плюмерії, ось там підросли ці там бутони. О, бачите? В очікуванні. Глоріоза почала а, випускати бутони, але вона в цьому році буде цвісти зовсім мало. Будуть, мабуть, одна-дві квітки, бо я їх посадила масовий. Дивіться, там багато їх. Вона не любить цього. Але мені ні викинуть ці її клубні шкода.
А садить кожного окремо немає місця. Я взяла і посадила разом. Ну, от, по одному там є і майже все. Тут нижні ще підростають, може, ще по одному теж дадуть. Ну, що ж, так і буде. А що робить? Тут ось обрізані черенки по осетії. А, і пусть дають нам корінці. Пішли туди. Ранками я трохи займаюся квітами. І ось тут деякі черенкувала, переставила деякі, поміняла місцями. Ось і тут. Ще не цвіте мій еоніум. А тут повинен був цвісти, коли я переставляла, зломила цвітонос, не буде цвісти. Ну, що зробиш? Це кактуси, кактусята. Дітки виросли на тулубі великого кактуса. Я зняла, і тепер скажіть, я два віддала була і два посадила в себе. Ось, вони мені треба? Не треба. Ну, а як викинуть? Не знаю. Ось, цей буде цвісти скоро. І що, яка новина? Третя хвиля цвітіння кави. Вже два, дві хвилі було. Один раз вона процвіла, тоді минулого разу я показувала, вона цвіла, дуже багато було квітів, прямо кубками були. Тепер рідше, от, але ось третя хвиля цвітіння, ви подивіться на це. О, бачите, ті старі я не обриваю, вони так тримаються, які осипаються, хай осипаються, а так я не обриваю їх. Не дуже гарно, але як в природі, я завжди кажу. Ось, бачите, дивіться, цвіте, цвісти буде. Ось. Ну, молодець. Кава.
Так, олеандр ще не розцвів, бугенвілія цвіте і епіфілюм. Я думала, що розпуститься на сьогодні, він вже починає розпускатися квіточка. Ось, ви уявляєте, три такі здоровенні квітки будуть зразу. Уже два рази цвів поодинокими квітами. Мені здається, один раз, другий раз. А це три зразу. Який молодець. От. Це теж кактус, тільки лісовий, як вони відносяться до групи лісових кактусів. Здоровенні квіти ж такі. Ось дивіться, алоє вигулькнув де. Він у мене в лежачому стані тут. Так, кала поки ще не дає квітів. Ну, ось, я не думаю, що тут їй наскільки погано. Вона й на вікні витягувалася, пам'ятаєте, під саме стелю, під саму стелю. Листя здоровенні були, такі ж ось. Ну, як і тут. О, ось, бачите, які красиві листя. Зіферантис рожевий цвіте. Уже це теж уже дві квітки я відрізала, а це знову. У мене там небагато цибулинок, так що не, у мене такого масового цвітіння не наблюдається. Так, плектрантус. Дивіться, яка красота. Мені дуже подобається він. Ось, цвіте ціле літо. Я його восени обрізала була сильно. І от він одріз і зразу ж цвісти почав. Ось тут теж йому сонечка. Не знаю, може і не сильно хватає, але думаю, що достатньо. Так, і ще забула. Тут у мене, ой, пахіподінум, з якої сторони показати. Він в минулому році цвів, я показувала. І далі, як у глоріози або у олеандра, після цвітіння, на місці цвітіння, три нові гілочки почали рости. Ну, я дивилася, дивилась, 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 думаю, може, укоренить попробувати. І зрізала одну. Ось зараз, щоб тут пролізти, тут ще попробуй полить, попробуй пролізти. І ось, о, бачите, пахіподіум я поставила на укорінення. Ще цвіте більбергія. Ось. Цікаво так закручується. На. Так, тут Триходіадема, не знаю, що з нею, але вона в мене не цвіте. Дивіться, який кущ шикарний, що їй не вистачає, і сонце є, і не хоче цвісти чомусь у мене. От. Гуернія ось цвіте, так, куди тут її показати? Ось квіточки. Вони, між іншим, як і хавортія, цей, то есть хавортія, господі, стапелія теж має неприємний запах. Тільки вони маленькі, через те не відчувається. От. Які тільки листя, подивіться, у кави молоді, які красиві, блискучі. О, прирост цьогорічний. Минулого разу я не зняла вікно на кухні, що я робила завжди колись. Що значить давно не знімала і зовсім забула. Я перед гіпіаструмами вибачалася, говорю, я вас не показала, вибачте, наступного разу обов'язково покажу. Ось тут їх скільки у мене? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. А різних, різнокаліберні. Ну, цибулини. У когось менші, у когось більші. Вони шикарно цвіли, ось до сих пір ще цвіт, ці осталися цвітоноси. І ось сьо. Один якийсь білий, мені здається, цвів трьома стрілками. Ну, шикарно вони цвіли в мене. Ну, а тепер набирають силу на наступний рік цвісти. Сюди повісила ці рипсаліси два, бо вони там на лоджії, ну, заважають мені там. А, і тут, мені здається, якраз, правда, прийдеться трохи їх зрізати, бо ростуть і ростуть вниз. І дивіться, яка пеларгонія тут у мене. Височенна. Її зрізаю, вона відновлюється і росте неймовірними темпами. І сюди гібіскус поставила, той, який стояв на лоджії коло кактусів. От.
Ну, ось на цьому буду закінчувати. Як завжди, я тут закінчувала. Говорила до побачення, пока-пока, до наступних зустрічей. Дивіться шортс відео. Мені YouTube постійно нагадує, що знімайте шортс, знімайте шортс. Ой, мені вже аж надоїло. Почала знімати. Щось вони просувають ці короткі відео. О, так що дивіться, лайкайте, вподобайки ставте. І кому потрібні пересадка, перевалка, уход за квітами. У мене є плейлисти, де все це є. Дуже багато відео за ці роки з тринадцятого року. Чи з якого це я року? Ні, з чотирнадцятого я знімаю. Так що більше десяти років. Уявляєте, скільки це відео там на каналі. Так що дивіться, там можете знайти відповіді на свої запитання. Ну і до нових зустрічей. Пока-пока.